Пропонуємо до вашої уваги U S B світильник. Це компактний та зручний світильник, створений для комфортного читання, роботи та затишку. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Крім того, чудово підходить для використання в автомобілі, наприклад, в зоні ніг, панелі приладів або заднього сидіння. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального